Ми не маємо права здаватися. Ви знаєте, напевно, смерть рідних, вона ще більше загартовує, ще більше дає сили.
Куточок слави у Кременчуківському будинку культури, що на Красилівщині, серед світлин загиблих героїв на російсько-українській війні рідний брат Альони Філіпової Юрій Конус, боєць 108-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Завжди казав, що я пішов туди не вмирати. Я прийду додому.
У пам'ять полеглих із турботою про тих, хто зараз на передовій, у Кременчуківському сільському будинку культури не припиняється волонтерська робота.
Це наші, звичайно, не всі гуртківці. Дівчача вокальна в нас є група «Перлина». Перш ніж розпочати з ними гурточок, ми, дівчата, що робимо?
Крутимо. Крутимо свічки.
Крутимо. Наше ніби, знаєте, якби кожен раз таке, поки не закрутили декілька свічок, урок ніякий не має розпочинатись. Спочатку свічки, тоді займаємося далі, так?
Завжди могли нагріти собі їсти, зігрілися у холодну пору, тому що зараз наступає зима, і ми піклуємось за них, хвилюємось і переживаємо тут, і робимо все, що ми можемо зробити тут.
Завдяки нашим хлопцям, я надію, що скоро буде перемога, і я, можливо, піду навчатись у мирний Харків на стюардесу.
З мріями про мирне життя у Кременчуках плетуть маскувальні сітки, організовують благодійні ярмарки, донатять на потреби ЗСУ.
Люди довіряють, і для них хочеться сказати величезне дякую вам. Продукти харчування, засоби гігієни, огородину передаємо. В нашій майстрині в селі в'яжуть теплі шкарпетки.
Я зайнята, Ганя.
В'язанням шкарпетків 132 пари від початку повномасштабного вторгнення для наших захисників. Надія Тимофіївна – найповажніша волонтерка у Кременчуках, що на Красилівщині.
В 6 годин ранку встати, щоб нічого не робити, ту пару можна зв'язати. Але ж я ще щось роблю, мене немає нікого.
Двоє синів пішли у засвіти, невістки, внуки й правнуки далеко. Донедавна у Надії Тимофіївни гостювала родина переселенців, та й ті з'їхали.
Буду в'язати, що я маю сама робити? Я в'яжу, співаю собі, що я маю робити? Ой, дівчино моя люба, відцурайся від нелюба. Буду стріляти, буду влучати із зеленого дуба. Цієї ночі в 3 часа встала, не сплю, качалась, качалася. О, що буду лежати? Встаю. Встаю, сіла, а там в мене стільчики, я сіла, телевізор включила, в'яжу. А що робити? А думаю, а нехай хлопчики не мерзнуть. Діти мерзнуть, це мої діти.
Та й таке.
Надія Тимофіївна в'яже шкарпетки щодня і закликає усіх брати з неї приклад, допомагати хлопцям і дівчатам на передовій, хто на що гаразд.
Всі люди, допомагайте, хто чим може, грішми, хто чим може, продуктами, допомагайте армії, щоб вони визволили нашу землю.
Надія Тимофіївна певна, перемога буде обов'язково і просила передати, щоб ніхто в тому не мав сумнівів.
Буду стріляти, буду влучати із зеленого дуба.